Доброго дня всім. Слава Україні! Рішив записати коротке відео. <clears throat> Як підключити домашній сабвуфер. Вроді отакого самого звичайного сабвуфера, ну, як всі знають. О. Він зараз від'єднаний, то все дурниці. Саме звичайний сабвуфер. І тут підходить до нього два по дванадцять вольт від трансформатора. І в машину, щоб встановити, наприклад, від акумулятора, воно ніяк грати не хоче. В інтернеті немає відео. Одне єдине відео, чоловік підключив плюс-мінус, он в мене йде від акумулятора самого звичайного. Це вже в хаті освітлення пішло через клятих москалів. І от заходить у нас плюс і заходить мінус. Два червоних. І в нас остається один середній дріт. Він може інший бути синій, чорний, я не знаю. Ну, середній він заходить. Просто його відключаємо і підключаємо два крайніх дроти. І маємо, е, починає воно грати в нас. О, тільки є фон і починає грати. А, включайся. Тільки єдиний момент, воно тільки на весь звук грає і хрипить.
Як я буду жити.
Ми що робимо? Беремо ленту світодіодну, не знаю чому так, ну але так. Підключаємо. Іменно до середнього.
Травко, травко шовкова,
Беремо мінусовий, мінусовий дріт, беремо від акумулятора і підключаємо через світодіодну ленту. Я не знаю, скільки їй потрібно, у мене десь її около двох метрів тут. Чисто случайний спосіб так получився. Підключаємо середнього і мінусового до тієї ленти. І все. І починає грати, що сабвуфер, що сателіти, все починає в нас грати. Це сама звичайна плата. Вон. Бачите, от іменно середній дріт ми пустили через світодіодну ленту. Вона засвітилась, не зрозуміло. І тут на мінусовий він пішов туди. І тепер все грає чудесно. І сабвуфер у нас такий.
травко, травко шовкова,
І все, він басить чудесніше, без проблем. Так само і сателіти грають. Хоч два різних, але це без різниці.
а хто ж тебе буде косити?
Все, наразі всім дякую. Якщо є питання, пишіть в коментарях.